Починаємо з комуналки. Ця зима не буде такою простою, як минула, коли 24 години на добу була електроенергія і тепло. Про це сказав член комітету з питань енергетики та житлово-комунальних послуг Сергій Нагорняк. І сказав, ніхто не може сьогодні спрогнозувати наступну зиму. Пан Олексій, а ви можете спрогнозувати наступну зиму?
Ні. Ні, це дуже буде динамічна ситуація. От я вам зустрічне питання, Сергію.
Давайте.
Скажіть, будь ласка, це 5 днів, там тиждень, пів України сиділо без світла там по 13 годин, і Київ в тому числі, і область, і Дніпро, да, і інші регіони. А є інші міста сиділи там поруч з Києвом і практично без відключень. Ну, справа не в тому. І от наша роздратованість, обуреність, да, ненависть навіть до компаній, до енергетики, до всього. Сьогодні більш-менш нормальний день і вчора, да?
Так.
Спеки немає, сонце є, сонячні станції працюють, ядерний блок вивели з ремонту.
Так.
Більш-менш така стабільна ситуація. Да? І так ми ж ту-ту-ту, да, перехрестилися і з оптимізмом дивимося в майбутнє. Воно так і буде надалі, розумієте? Бо от, щоб відкинути ці гігавати, гігавати, які цифри, система втратила надійність, запас потужності, розумієте? Наша енергосистема будувалася такими дядьками, комісарами такими, знаєте, там, чесно, я вам скажу, так і було, <laughs> енергетичними такими, з партквитками, да? І в них вимагали одного, це мала бути п'ятикратна запас потужності, резерви, щось зламалося, щось вийшло з ладу, інше, третє, ну, щоб, не дай Боже, щоб люди, радянський народ не відчув на собі це. І це нас, як би не було це дивно, це нас сьогодні рятує, розумієте?
Угу. Рятує, так.
Що вся ця система, трансформаторні, ядерні блоки, теплові станції там, і так далі, і тому подібне, ГЕСи, і все, воно дуже потужно і з запасом цієї потужності було, але в результаті масованих атак, і Сергію, ну ми ж розуміємо, що це не випадкові атаки.
Угу.
Ну Путін же теж в голові, вибачте, злий геній і демон, але ну він же ж розуміє, що він робить. І коли він почав, особливо цього року,
А там, Олексій Юрійович, а там ще Кирієнко поруч, правда, там праворуч чи ліворуч там, да.
да, радники, вони знають, вони ж знають цю нашу енергосистему, знають її плюси, мінуси, вразливі точки.
Не все знають.
Оця Харківська ТЕЦ п'ята, до якої ракета прилетіла, так прямо з гори, бац, там 40 секунд вона летіла.